Поет України Андрій Малишко.
Я тут жив, отут я походив, де із віконця промінь б'ється в очі, де вік новий встає у темні ночі, поміж доріг і обважнілих нив. Так, я тут жив, отут я походив. І якщо вижив я і став під зорі, і знов хожу поміж крутих доріг, то лиш тому, що в ті дні суворі сам Ленін, видно, бачив наш поріг. У дні гіркі і вранки того року, як ми страждали у голодну ніч, про мене десь, дитину одиноку, все думав заклопотаний Ілліч. І якщо вижив я в сувору днину, то лиш тому, що, видно, чесно ріс, а для життя мені тоді хлібину від Леніна будьоновець приніс.
Бувало, мати, Ївга Базилиха, давно я голосу її не чув. В зимовий вечір заспіває стиха і доведе малого до плачу. Мати моя мати, стара голубка в сяйві сивини, пройшло тих літ немало, небагато. І де вони, малі твої сини?
Обухівську школу семирічку закінчено. Попереду Київський університет. За тих часів Інститут народної освіти. Звідси простелився творчий шлях поета, полилися його пісні. Вже перші вірші молодого Малишка привабили читачів прозорою ліричністю, закоханістю в невтомних трударів рідної землі.
Ти мене з дитинства підіймала, хліб дала з піснями солов'я, відвела доріг мені немало, земле, зореносице моя.
З того часу поет не розлучається з героями своєї ліри. Людям праці він присвячує поему «Урожай».
За налив зернини, за пшениці добірної краси, ти кров свою загубиш до краплини, але землі ціїй не віддаси.
Поет відчуває наближення важких і грізних подій, наростання небезпеки війни.
Україна моя, далі грозами свіжо пропахлі. Польова моя мрійнице, крапля сонця з весла. Я віддам свою кров, свою силу і ніжність до краплі, щоб з пожару ти встала, то полею в небо росла.
Правофланговим рядовим, проголошує себе військовий кореспондент Малишко. Поет іде на бій крізь заграви пожарищ від трагічного початку до переможного кінця. Він говорив: у важкій фронтовій роботі, де людська совість і чесність визначалися ратними подвигами, я жив поміж людей мужніх і простих, спокійних і хоробрих. В ці буденні й грізні дні народжувалися образи моїх великих сучасників, овіяних романтикою подвигу в ім'я народу. Поетичне слово Малишка періоду вітчизняної війни стає гострою політичною зброєю. Його герої – воїни радянської батьківщини.
Теслярі робили мости на Дніпрі й Дінці і на тихому Збручі, і могли б мости бурю пронести, клинові, соснові, дубові, негнучі. А потім війна на спад потече, земля зажадає літнього грому, і він сокиру візьме на плече і по своїх же мостах піде додому. І нехай хтось скаже, що він не воював, зранку до ночі не тратив сили, як із шістнадцяти рідних держав по його мостах народи ходили.
На змученій війною українській землі поет зустрічається з Олександром Довженком і виступає в одному з його фільмів.
Нам все жити, жити не вмирати, зерно сіять, зацвітати знов. Добре щастя нам дано багате, то велике щастя наше мати, то вітчизна, як свята любов.
Твори, що вийшли друком в роки війни. В боях і походах мужнів талант Малишка. Поет став у битві поруч з народом.
Товариші, в кожної людини в житті бувають дуже дорогі дні. У мене такий день був дуже дорогий, коли в сорок другому році, в час Великої битви в Сталінграді, мене приймали в партію. Там мене у партію приймали в партбюро у Красній Слободі, де за свідків бліндажі завали та розбиті баржі на воді. Не писали в протокол поміток, чули серця молоде биття, чорне небо й вибухи зеніток видали розписку на життя.
Війна сформувала основну тему творчості Малишка – тему безсмертя народу. Вона прозвучала в героїко-філософській поемі «Прометей», що відзначена державною премією.
Мені здалося, що то я стою, горю, й душа моя, моя надія опівночі згорає, б'ється й тріпоче, пливе, як неба течія, що я вже спалений стою в тривожнім віці на краю і людям серце простягаю.
Тема безсмертя народу продовжувала хвилювати поета і після війни. Народжується один з кращих творів української literature про людей колгоспного села – поема «Це було на світанку». Вона сприймається як натхненний гімн жінці-трудівниці, яка залишає по собі викохану землю і вічну подяку людей.
У кожнім цвіті малім, чи у дереві кожнім, у любові людській, у дерзанні, у мрії, я воскресну і стану диханням тривожним чи биттям свого серця, що вік не старіє.
Збірка «За синім морем» вражає громадською пристрастю думок і почуттів. Поет з великою повагою розповідає про життя американських трударів. Він відчуває, що і там ходить Ленінове слово, і думи Леніна живуть.
Я за своє життя побував у Канаді, Сполучених Штатах Америки, в Ісландії, у Франції, в країнах народної демократії. Я бачив сотні тисяч і мільйони простих людей, хліборобів, робітників, інтелігенцію, які не хочуть нової війни, а хочуть, як і ми, одного – суспільної справедливості, щастя своїм сім'ям, процвітання і добробуту своїм народам. Проти нової чорної війни на паліїв, що людству на заваді, стоять отчизни рідної сини, так як на смерть стояли в Сталінграді.
Молодь, студенти, діти, товариші і друзі. Без цього животворного оточення Андрій Самійлович не уявляє собі життя. Він завжди у центрі подій, у шуканні цікавих зустрічей і контактів. Давня дружба єднає поета з майстрами братніх literature. Особливо багато спільного у двох народних поетів Андрія Малишка і Олександра Твардовського. Впливу чистого золота таланту Рильського зазнав Малишко од юних літ і навік зостався вірним старшому другові. Скільки у них було задушевних розмов і цікавих мандрівок.
Мені часто доводилось бути учасником цих прекрасних, цих чарівних мандрівок із Максимом Тадеєвичем. Інколи перед поїздкою підходиш до його будиночку, де на світанку, а чи вечором так привітно і так ласкаво блимає вогник у вікні, блимає і кличе. І тоді забувається все дріб'язкове, все прохідне, без що людина може так легко обійтися у житті.
Андрій Малишко завжди з народом, який двічі обирав його депутатом Верховної Ради України у знак найбільшої пошани і довіри. Радісно, коли тебе не забувають друзі. Творча співдружність двох митців породила багато пісень, яких співає вся Україна, увесь світ.